Так, це вже цікаво. Що це за слід? Що за тварина? Дуже-дуже цікава тварина. Зараз я щось положу для порівняння. І не маленька. Так, для порівняння. Оце одна гривня. Оце одна гривня. Оце такий слід. Ну, у мене немає з чим порівнювати. Я не знаю навіть що й думати. Хе-хе. І далі вже тільки погано, погано від чотири кігтя і п'ятий. Прыжки майже метр. Майже метр. Майже метр. А тут взагалі тільки кігтями. Знову ось п'яточка де, а он де кігті. Бігло по дорозі, ось де п'ятка. А ось у нього, у нього раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять пальців і надзвичайно довгі, надзвичайно довгі п'ять пальців. Це я не знаю навіть. Це точно не кішка і не, і не звичайна собака. Такий як кабан, як будто би це взагалі е, копита. Передні два і задні два. Але ж є п'ятий і ще й п'яточка. У кабана п'яточки немає точно. А, при, а прыжок у нього метр. Метр прыжок. Шажок метровий. Ну це слід найкращий. Це слід найкращий. Тут так сталося, що пухка. Пухкий пісок. Ось такі сліди бувають у нас. Загадкові. І далі вже прыжки метрові. Ніяк не менше. Середні пальці дуже висунуті вперед, що може казати про те, що це вовк. Але ну я не знаю, який тут вовк. Ось такі. Ось іще де п'ятка, а де передні пальці.